Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітання всім слухачам Подільського радіо. В ефірі програма «Давайте поговоримо» і з вами я, Ксенія Степаненко. Ще декілька століть тому жінки не мали права голосу, не могли обирати собі професію та навіть мріяти не могли про власний бізнес. А сьогодні вони створюють цілі імперії, доводячи, що сміливість і наполегливість можуть змінювати світ. Як сучасні жінки поєднують лідерство, родину та власні амбіції, і що їм допомагає досягати успіху? Говоритимемо про це просто зараз. Але перед цим хочу представити вам нашу сьогоднішню гостю Строкаченко Ірину, успішну бізнес-леді, яка знає, як перетворити ідею на успішний бізнес і готова поділитися своїм досвідом. Ірино, рада вітати вас в студії Подільського радіо.
Всім привіт, рада бути тут, дякую, що запросили.
Ірино, традиційно на початку ефіру ми знайомимось з нашими гостями. Розкажіть, будь ласка, трішечки про себе.
Всіх рада вітати. Мене звати Ірина Строкаченко, мені тридцять три роки. В першу чергу я мама двох прекрасних діток, я щаслива дружина і на даному етапі я власниця трьох успішних бізнесів.
Ого.
Взагалі я сама родом з Тростянця, народилася і проживаю там. З Ладижином в мене дуже теплі відносини, оскільки саме моя професійна діяльність почалася з Ладижина. Навчалася я в Тростянці, закінчила Харківський університет по спеціальності маркетинг, і зараз ця моя спеціальність дуже чітко і класно допомагає мені в теперішній час.
Клас, дуже дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, що вас надихнуло на бізнес?
Угу. Е, я вже як діючий підприємець десять років, і саме народження моєї донечки це надихнуло на створення чогось нового.
Ого.
Я не могла сидіти в декреті, і тому протягом трьох місяців після народження я зрозуміла, що я можу своїми руками щось робити. І потім ми прийняли рішення з чоловіком, що кошти, які дала мені держава по народженню дитини, я використаю на втілення своєї маленької такої роботи. Я закупила перші свої матеріали і почала робити бантики ручної роботи.
Угу.
А потім все-таки чоловік мене більше підтримував, він казав, ти можеш більше. І ми відкрили перший дитячий магазинчик ручної роботи в місті Ладижин, маленька радість, ладижани мають знати його, тому що він такий був цікавий, унікальний, в принципі, з нічого було щось. Тому ми почали, я почала працювати, створювати бантики. Цінова політика була дуже смішна і маленька, можна так сказати, тому що дехто мені говорив, як ти маєш витягувати оренду з ціновою політикою п'ятнадцять, тридцять, тридцять п'ять гривень, бантики.
Угу.
Але все-таки було, була ідея, була ціль, і по чуть-чуть, потрішечки ми почали працювати. Потім я стала декоратором, оформляла дитячі дні народження, декілька весіль у мене було, одна з перших фудфлористів в нашій місцевості.
Ого, нічого собі.
Да, фудфлориста це було дуже круто, я робила класні їстівні букети, мала круті замовлення, але з часом чоловіка виникла ідея все-таки створити щось краще, щось масштабніше, більше.
Угу.
І в нього була ідея створення сушибару «Інь-Янь».
Угу.
Завдяки братові мому, він перший був засновником «Інь-Яня» у місті Вінниці. Він нам допоміг, розказав, показав, що це.
Угу.
Ми пройшли навчання, в нього так ідея.
Ідея була така. Угу.
І потім відкрився сушибар «Інь-Янь» в Ладижині. І коли я зрозуміла, що потрібно допомогти чоловікові, більше направити свої сили, своє вміння, свої погляди, тому що, знаєте, люди поділяються на такі категорії: аналітики, моторчики і е, е, вилетіло слово з голови.
Угу.
Е, так, так, так.
Креативні, можливо, типу дизайнери.
Да, в нашому випадку я такий, знаєте, моторчик, ідею зрозуміла, а чоловік більш такий контролер.
Угу.
Він вже знає, як зробити це, як втілити, він більш такий, я от вау-вау-вау, зробила, в мене є геніальна ідея, а він вже так, по полочках розклав, робимо, рухаємося далі.
Угу.
І тому ми зрозуміли, що маленька радість часом затихала, бо тому що моя вся така сила, енергія направлялася на інь-янь. Але я завжди, знаєте, така хотіла бути дівчинка-дівчинка, щось таке робити жіноче і класне, і мріяла про квіткову сферу. Але на той час не було коштів, не було досвіду, не було якихось таких <clears throat> амбіцій, напевно.
Угу.
І одного прекрасного дня моя мрія стала в реальність. Мені запропонували придбати квітковий магазин. Боялася, чесно скажу, не знала, що я буду з цим робити, тому що на той момент інь-янь переїжджав в нове місце в Ладижині.
Угу.
Для цього потрібно було сили, кошти, і досвід, і взагалі час, тому що, маючи двох діток, це не так все просто.
Так. Так, роз... я вас розумію.
І, але чоловік сказав, попробуємо, ти все зможеш, і зараз навіть ця фраза «можу все» дуже класно мене супроводжує по житті. І моя мрія втілилася в реальність. Я стала власницею квіткового магазину, на той момент магазину, а зараз це квіткова студія by Ірен Строкаченко. В соцмережах мене знають люди як Ірен Строкаченко.
Угу.
І я так і продовжую розвиватися під особистим брендом, тому що я розумію, що особистий бренд, він продає. Він продає, він, люди йдуть до людей, і тому розвиваємо.
Угу. Впізнаваність також заграє роль на впізнаваність.
Да, впізнаваність, вона працює так.
Угу.
А, і тому зараз надихнулася на створення цього квіткового магазину. І з часом це ще створення дитячої кімнати «Маленька радість», перший дитячий простір у нашому містечку Тростянець.
Угу.
Хоча ладижинці дуже часто до нас приїжджають, нам дуже приємно. Люди заходять і кажуть, що ми з Ладижина, це дуже цінно, це дуже класно.
Маленька радість, так як був магазинчик в Ладижині, ви взяли цю назву.
Так, так, так.
Дуже круто.
Да, ми дуже довго думали, як назвемо дитячий простір, але чоловік сказав, знаєш, «Маленька радість» – це вже бренд з історією в десять років, і саме він наштовхнув нас на те, що ми можемо розвиватися, і ми так і так. Його не потрібно забувати, його потрібно тільки розвивати, тому що ця маленька радість – це наші дітки, наша донечка наштовхнула на це створення, і так і продовжуємо далі рухатися в цьому напрямку.
Угу. Розширювати. Клас.
Скажіть, будь ласка, Ірино, чи важко бути керівником?
Mm, так.
Важко.
Дуже важко, тому що, знаєте, як людей багато, в кожного свій характер, в кожного свій темперамент, в кожного свої погляди.
Угу.
Хтось хоче робити, хтось нічого не хоче робити, хто хоче заробляти, хтось хоче отримувати.
Так.
Тому основна задача, як мене, як керівника, це згрупувати людей, показати їм цінність роботи, тому що я завжди кажу своїм працівникам, я майже всі працівники, які в нас працюють або які потенційні, вони проходять до мене на співбесіду.
Угу.
І саме я їм говорю, що потрібно займатися тою роботою, яка приносить задоволення, працювати в задоволення, адже ми робимо класну справу, ми працюємо з людьми, ми готуємо їсти людям, ми обслуговуємо діток в дитячій кімнаті, ми робимо квіти для людей, адже квіти – це емоції.
Угу.
Тобто ми маємо бути професіоналами своєї справи, і коли ти робиш це з любов'ю, воно й виходить класно.
Так.
Коли робити аби як, краще взагалі не робити. І тому керівником, да, дуже складно, особливо зараз, коли трішки є такий дефіцит кадровий.
Угу.
А якщо є деякі люди, хочуть, то не хочуть. Але, в принципі, в нас дуже крута команда. Я захоплююся своїми працівниками, своєю командою. Я завжди кажу, ми така, знаєте, велика родина, тому що на роботі часу проводимо набагато більше, ніж удома. Тому я завжди кажу, інь-янь – це маленька сім'я, дитяча кімната – це такий дитячий простір, там, де шум гам, а квітковий – це така, знаєте, жіноче коло, жіноче оточення, адже для розвитку жінці потрібна жінка.
Угу.
Тому там таке прям творіння, надихання дуже класно.
Так. Ірино, ви щойно сказали, що більше часу проводимо на роботі, аніж вдома. Скажіть, чи доводиться якось жертвувати сімейним життям заради роботи, заради бізнесу?
Це, знаєте, запитання краще задати моєму чоловікові і дітям. <laughs> Е, так, дійсно, жертвується час і чоловіка, і сім'ї, і батьків, і діток, тому що, ну, така сфера в нас роботи, що коли всі відпочивають, коли це свята, ми маємо працювати. Те, як ми особисто, я і чоловік є частиною команди, раніше, ну, до нас, до минулого року я завжди була в інь-янях на зміні, за касу, тобто мене всі могли бачити.
Так, здебільшого. Угу.
А зараз я, звісно, в такі свята в квітковому, тому що квіти хочуть на чотирнадцяте лютого, на восьме березня всі. Там я маю бути більшу свою виконати функцію. І тому в ці дні діти, да, дійсно позбавлені нашої уваги, але, слава Богу, є бабусі, дідусі, яким величезна вдячність, що вони нас підтримують. Але, знаєте, саме ось такий дефіцит, що ми побачили, що ми один одного втрачаємо в деяких моментах, в тому що спілкування із дітками.
Угу.
І в нас виникла ідея саме створення дитячого простору, бо це єдиний вид нашої діяльності, де ми відкривалися разом з нашими малюками.
Угу. Угу.
Ми до дванадцятої години відкривали, працювали, дванадцятої години ночі там складали пазли, Мили батути власноруч, тому що ми створювали так, щоб було комфортно нашим діткам, а якщо буде нашим дітям класно, то й буде й класно іншим. І вони були з нами, вони нам допомагали, і знаєте, навіть зараз, коли це має бути так, нам треба попрацювати, але треба разом. Дітки граються, вони нас бачать, ми їх бачимо, і ми відпочиваємо в дитячому просторі разом з ними. Тобто ми цим трошки балансуємо цей момент, це дуже круто.
Клас.
А ввечері, коли всі розходяться, то у нас навіть така є традиція поскакати на батутам з дітлахами, я з меншим, чоловік з донечкою. І такий це наш релакс, якого не було, і дійсно класний. Той ще момент, що діткам дійсно в нашому оточенні, в нашому, на нашій території є трішечки часу погратися.
Угу. Дуже круто, що ви могли знайти плюси і адаптувати роботу під себе і під своїх дітей.
Тому це класно. Угу.
Це дуже круто.
Так, дякуємо.
Друзі, йдемо на коротеньку рекламу, після неї повернемось і ще поспілкуємося. Залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо в ефірі програма «Давайте поговоримо». І нагадаю вам, що сьогодні ми спілкуємось з успішною бізнес-леді Строкаченко Іриною. Ірино, у мене до вас таке дуже цікаве запитання. Скажіть, будь ласка, чи отримували ви колись дивні або кумедні замовлення, які запам'яталися вам на все життя?
Ха, таке цікаве питання. Знаєте, напевно, не було таких якихось дивних чи кумедних, більше були такі, знаєте, особливі якісь замовлення. Це ось е, на новорічний, першого січня, коли таки, я думала, день проведемо з сім'єю і нікому нічого не потрібно.
Угу.
Це було замовлення, величезний кошик захотіли, і до мене телефонують дівчатка, що в нас немає на нього квітів. Кажу, кажу чоловікові, що робити, да.
Ого, настільки великий.
Він такий, ну, ми в Вінниці ми були в брата з родиною. Е, їдемо. І коли я приїхала на склади на, до, за квітами, на мене дивилися такими, знаєте, круглими очима, приїхав оптовик, бо нас називають там оптовиками.
Угу.
І за квітами, кажеш, ну це ж не восьме березня, якийсь такий день, новорічна, новорічний ранок, да, кому потрібно там якісь такі, да, цікавинки.
Перше січня, люди відпочивають.
І вони кажуть, ну йдемте, ну вони були дуже здивовані, вони до сих пір мені згадують, але замовлення було дійсно таке особливе. Я привезла вночі квіти, поки ми доїхали з Вінниці, е, півночі працювали, щоб на ранок була доставка.
Угу.
То це таке було особливе замовлення, і воно було дуже, знаєте, я запам'ятаю його назавжди, бо воно дійсно таке було ексклюзивненьке.
Угу.
О, і таким, щоб запам'яталося в Іньяні, це як після відкриття через тиждень ми залишилися з чоловіком вдвох, тому що нам допомагала Вінниця, працівники з сушибарів. А потім вони поїхали на вихідні, і ми розуміли, понеділок, день такий лайтовий, хто там буде так прям багато замовляти.
Угу.
Ну, це був потужний день, це було більше ста ролів.
Ого.
І з, з досвідом малесечким в тиждень ми з чоловіком вивезли, можна сказати так, Сленгом такий, да, ми той день прям його так настільки відпрацювали.
Відпрацювали.
Ну, це такий був день класним, що в нас Інстаграм у мене кишів. Це було шість років тому, але в Інстаграмі було стільки відміток, стільки позитивних відгуків, тому що ми так приймали з душею, що це наштовхнуло на те, що ми можемо все, ми можемо навіть більше, ніж все. І тоді це такий дуже такий класний був урок, що навіть і вдвох ми можемо дуже багато чого досягнути.
Угу.
І ми цей випадок завжди розказуємо нашим працівникам про те, що потрібно хотіти і мати лише бажання.
І тоді все можливо.
Бачу ціль, да, не бачу перешкод такого плану.
Угу. Ірино, скажіть, які у вас плани на майбутнє, якщо ви готові поділитися ними з нами зараз?
Mm. Ну, знаєте, особисто казала, хотіла бути щасливою мамою, дружиною в власному будинку, пекти на Новий рік індичку. Це така, знаєте, моя прям ціль, афірмація е, в мирній країні. А щодо професійного плану, то розвиватися, масштабуватися, каже мій чоловік, що рух – це життя і потрібно працювати.
Угу.
Зараз я хочу інтенсивно зайнятися розвитком саме квіткової сфери.
Угу.
Ми вже зробили перший мобільний холодильник, він знаходиться в Ін'яні на ентузіастів шістдесят шість. Це такий холодильник з готовими композиціями, ми часто туди привозимо, тобто день через день ми привозимо готові композиції, де може людина прийти і одразу вибрати собі ту композицію, яку б вона б хотіла, а саме розвиток чашечок, адже коли мені задали запитання, я була проходила навчання в бізнес-тренера, такий коуч, і вона сказала, чим ти можеш бути унікальною? От подумай.
Угу.
І коли я сиділа, так думала, я зрозуміла, чим ти можеш бути не така, як всі, що ти можеш придумати таке в квітковій сфері, що такого немає ще ні в кого. І це були мої чашечки, які зараз ідуть такими слоганами, афірмаціями: можу все, ти неймовірна, мрійся і квітни, ти особлива, ти цілий всесвіт.
Угу.
І коли жінка, вона читає цю чашку, і вона розуміє, що вона дійсно особлива, вона, тому що інколи жінки деякі знають, але їм ніхто про це не говорить або не дозволяють собі навіть сказати, що я особлива.
Так.
А кожна жінка особлива по-своєму, тільки потрібно знайти свою цю особливість, унікальність і розвивати її далі.
Угу.
І тому я в майбутньому, в близькому майбутньому хочу ці холодильні вітрини з чашками, з готовими композиціями, щоб вони були в багатьох містечках, щоб люди, да, могли одразу їх купити.
Масштабувати
Тому що в Ладижині полюбилися, люди приходять, купують. І навіть ось такий був випадок, що цікавий чоловік прийшов, каже, так, мої дружини вже є три, мені ще потрібно, які у вас там є назви, давайте розширяйте.
для колекції.
Да, колекція, він каже, я хочу, щоб вона кожного ранку пила, і вона собі мала якусь собі таку афірмацію, я особлива.
Який чудовий чоловік цієї жінки.
Да, це, знаєте, я така казала, кажу, можна я про вас розкажу? Вона каже, ну, ім'я не казати, кажу, та, звісно, не буду. Знаєте, в квітковому бізнесі ще є таємниця. Тобто, як в медичній справі, в банківській є таємниця, так і в квітковій сфері є таємниця.
Так.
Тобто, нічого не розказуємо, але таким випадком я готова поділитися, тому що це дуже було цінно.
Угу. Тим більше, якщо це було дружині, то тим більше поділитись можна.
Да, да, да. Так, так.
Е, Ірино, дуже цікава ваша думка, як змінюється роль жінки у бізнесі ось на сьогоднішній день?
Mm-hmm. Роль жінки в бізнесі сьогодення дуже важлива. Жінки перестали боятися, жінки зрозуміли, що вони можуть навіть більше. Знаєте, жінка може взагалі дуже багато, вона вдає вже життя.
Угу.
І тому, коли стосується це бізнесу або якоїсь діяльності, вона може більше, тому що, ну, дати життя людині – це величезне, це взагалі е, саме цінне, що може бути в світі.
Це вже...
Тому знайти сили, знайти, е, головне знайти якусь ідею, знайти мрію, тому що потрібно йти все-таки за покликом, і щоб справа приносила задоволення. І зараз уже змінилися тенденції. Зараз жінки задають тон бізнесу, тон взагалі справам різним.
Угу.
Тому жінка – це дуже потужна така, знаєте, людина, яка може зробити все і навіть більше.
Супер. Друзі, йдемо на коротеньку рекламу. Залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Друзі, з поверненням у студію Подільського радіо. В ефірі програма «Давайте поговоримо». І сьогодні у нас в гостях успішна бізнес-леді Строкаченко Ірина. Ірино, у мене до вас запитання, або, скоріше, таке прохання, яку б ви могли дати пораду жінкам, які хочуть або мріють про власний бізнес, але не знають, з чого почати. Цікава ваша думка вже людини, яка вже має власний бізнес, яка вже пройшла багато етапів. Було б цікаво послухати вас.
Дякую за запитання. Знаєте, хочу поділитися в першу чергу тим, що не потрібно не чекати і не боятися. Потрібно діяти, мати свою ціль. І саме головне – це усвідомити, чим би ти хотів займатися. І, знаєте, потрібно, я тут почула таку класну фразу, я проходила навчання в Хмельницькому, і там от власниця тренінгової компанії сказала, потрібно вчитися захоплюватися кимось або чимось. Не заздрити, як це зараз дуже розповсюджено, а захоплюватись.
Угу.
І вчитися надихатись. Коли ти надихаєшся, ти створюєш щось своє особливе. Обов'язково е, рекомендую, навіть наполягаю, не копіювати, а надихатися. Створювати щось своє, унікальне, своєю душою, своїм поглядом, своїм стилем. І тоді воно буде мати силу, тому що одну і ту саму справу дві різних людини, але будуть робити по-інакшому. Як в народі сказано, ні одна хазяйка не зварить однаковий борщ.
Угу. Угу.
Тому так і в бізнесі. Кожна справа, вона унікальна, кожна робота, вона особлива. І той, хто її створює, уже воно йде своїм характером, своїм почерком і своїми баченнями.
Е, і знаєте, я казала завжди, кажу, мій, мій Д Н К успіху – це бути ні, не, похо, не схожим ні на кого, е, робити те, що робиш, і любити те, що е, любиш, от робити, прям захоплюватися цим.
Угу.
І знаєте, я завжди кажу, я п'ю каву з корицею кожного четверга. І хто знає мене, він знає, що це така, я кажу, воно працює, воно діє. Звісно, потрібно працювати, тому от знайдіть собі, кожна жінка має знайти свою якусь цікавинку в своєму житті і прям слідувати нею.
Угу.
Хочете пити каву з корицею, пийте з каву з корицею, надихайтесь. Хочете зранку там зарядку робити, ви цим класно надихаєтеся, і потім у вас є сила, заряд енергії. Займайтеся цим. А ще класно от знайти чашечку, яка вам подобається, з якимось слоганом, там можу все, і просто зранку пити чай, каву або просто водичку і розуміти, ти можеш все і навіть більше. І працювати, не зупинятися, і надихатися ідеями, надихатися світом. Зараз весна, час для того, щоб розвиватися, квітнути, сяяти і мріяти.
Угу. Щиро дякую вам, Ірино, за те, що ви знайшли час, за те, що завітали до нас у студію, за те, що поділилися своїм досвідом.
Дякую.
Було надзвичайно цікаво і пізнавально. Бажаю вам нових звершень і успіху у вашій справі.
Дякую, дуже приємно.
Дорогі слухачі, на сьогодні у мене все. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.